В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Я щиросердечно вітаю усіх вас на цій щомісячній божественній літургії в першу п'ятницю місяця, де ми всеціло зносимо свої молитви за здоров'я душі і нашого тіла. На цій божественній літургії ми молимося не тільки за нас тут присутніх, але також ми молимося за наші родини, за усіх тих, які зараз страждають, лежать по лікарнях. Дуже часто видно, коли відвідуємо хвору людину, уже в такому важкому стані бачимо, що душа інколи є більше хвора, ніж тіло. Ми сьогодні молимося за усіх скривджених, одержимих різними немочами, одержимими духами, всякими пристрастями, бо все те, що поневолює свободу людини, все те, що перетворює людину в раба, все те є великим болем, великим стражданням. Це втручається в природу людини, в її особливий дар, який Бог дав, це є свобода. Наша молитва сьогодні є надзвичайно важлива, сестри і браття. Завжди закликаю вас не тільки цю божественну літургію, цей вечір жертвувати за себе, за своїх дітей, а також за тих, які би хотіли бути здоровими, але наразі не розуміють, як це зробити. Що потрібно для того, щоб прожити на цій землі не як раб, але як образ і подоба Божа. Чому ми сьогодні зібрані тут на Божественній літургії? Чому ми не пішли в чергу до якихось видатних лікарів і знахарів та цілителів? Як і в часи Ісуса Христа, так і сьогодні, в 2025 році, популярність знахарів є дуже висока. Це завжди легко піти до якогось Івана, поїхати десь там в гори, в ліси, або до якоїсь Оксани, в якесь село, щоб в одну мить відстояти в черзі і бути здоровим.
І знаєте, допомагає. Багато людей приходять і кажуть, що я поїхала і чоловік перестав пити. Але знаєте, за 2 місяці почав пити син. І ми бачимо, як зло обманює людину. В принципі, настільки обманює, що людина починає вірити дияволові більше, ніж Богові. Але коли ми подивимося на дарування диявола, ми маємо зрозуміти важливу річ, що диявол не має дару робити людей здоровими. Бо здоровими робити чи дарувати дар цей належить тільки Богові. Здоров'я – це радість. Здоров'я – це повернення образу і подоби Божої. Чи хоче цього диявол? Ні, мої найдорожчі. Він хоче, щоб ми спотворювали цей образ, щоб ми старіли, багато їли, вживали алкоголь, щоб ми віддалися немочам, спокусам, блудам. І він формує цей світ в такий спосіб, щоб люди кланялися швидкому задоволенню, швидкому здоров'ю, щоб ми відвідували обманщиків і лицемірів. А сьогодні ми є зібрані на цій божественній літургії, немов би, знаєте, на цій пустині болю і страждання, де ми бачимо на цій пустині спрагу, і ось ми прийшли до вічно пливучого джерела, яке ніколи не пересихає і з якого ми черпаємо воду життя. Подібно, як та жінка-самарянка прийшла по воду земну, а отримала воду небесну. Вона втамувала спрагу не тільки свого тіла, але втамувала спрагу душі. Отож, про що ми сьогодні роздумуємо? Перше питання ми ставимо собі таке: Боже, як мені бути всеціло здоровим? Святе Писання від Євангелиста Йоанна, яке ми щойно прослухали, розпочинається дуже унікальними і гарними словами. Господь каже: «Я є хліб життя».
Хто приходить до мене, не голодуватиме, а хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Приходити – не голодувати, повірити – втамувати спрагу. Якщо забрати у нас хліб, забрати в нас воду, ми помираємо. І якщо дати нам хліб і дати нам воду, людина всеціло може жити. Хліб швидко відновлює життєдайні сили організму, а вода немов би ті життєдайні сили організму, які дарує хліб, розносить по всьому тілу. І коли таке відбувається поєднання хліба і води, то людина немов би наповнює себе життєдайною силою, і та життєдайна сила дає їй можливість жити довго, повноцінно, щасливо і радісно. Але чи цього є достатньо, сестри і браття? Чи можемо ми сказати, що маючи хліб і воду, нам є достатньо для того, щоб бути людиною? Бо бути людиною – це недостатньо тільки їсти й пити хліб і воду. Бути людиною – це бути щасливою, бути здоровою, пізнати своє власне призначення. Бути людиною – це уподібнюватися до Бога, це успадкувати Царство Боже, бо людина має безсмертну душу, вона не просто є сотворіння. Чи від того, що людина їсть, п'є, задовольняє всі свої земні потреби тілесні, чи від того, що людина торкається гріха, блуду, алкоголю, різних пристрастей, їх задовольняє, чи вона стається людиною? Ні, сестри і браття. Це все роблять інші сотворіння, тварини. Вони також це саме роблять, але чи вони можуть назватися людьми? Ні. Бо у них немає безсмертної душі.
Отож, коли ми повертаємося до того ж самого питання, Боже, як бути здоровим, Бог дає відповідь. Не тільки одним хлібом і питтям живиться людина на землі. Євангелист Йоанн знову скаже нам слова Ісуса Христа: «Я хліб життя, приходите до мене, не голодуєте, віруєте і втамовуєте спрагу. Розпочинаєте жити як люди». Коли ви втамовуєте голод душі і втамовуєте спрагу душі, ви розпочинаєте життя в людський спосіб. І в єдності земного хліба і пиття земного, цього духовного небесного хлібу і небесного пиття створюється отака земна людина, яка, маючи земне тіло, вона мусить їсти й пити, але вона не може надавати в першу чергу значення саме цьому земному скарбу, земним потребам. І тільки той, хто вже наївся нарешті й напився усього земного, і нарешті зробив крок, щоби це залишити чуть-чуть далі, може хоча б на метр за своєю спиною, той входить в площину людськості, Божого творіння, зустрічається з іншими розуміннями дарів Божих і обдарування себе самого. Тому що він шукає уже пиття і їжі небесної. А їжею і питтям небесним це є Ісус Христос. Якщо ти в мене віруєш, то ти ніколи не матимеш потреби їсти й пити. То той від смерті переходить в життя. Тобто ми немов би споживаємо вже ту їжу, і ми не тільки насичуємо раз тіло, душу, але ми також отримуємо дар цієї безсмертності, вічного життя.
І ця самарянка, коли, власне, зустрілася з хлібом життя, вона пішла і тих чоловіків, які в неї були, і того, з яким вона жила, вона просто сказала, відпустила, не треба мені. Я шукала небесний хліб і небесне пиття в тобі, моя земна любов. До побачення, збирай речі на вихід. Бо я знайшла, біля криниці Якова знайшла ось це пиття і цей хліб. Сьогодні ми роздумуємо про дар здоров'я. Чому ми маємо цю потребу бути здоровими? Тому що це є фундаментальна природня потреба бути здоровими. Не може бути людина нездоровою. Вона є створена бути здоровою, жити повноцінним життям на землі і тим же самим успадкувати Царство Боже. Через пошук цього земного здоров'я відкрити здоров'я небесне. І тут, сестри і браття, є Христос, який і нам говорить, що для того, щоб бути здоровим, треба їсти небесний хліб і пити небесне пиття. Прийти до Нього і що? І повірити. Прийти і повірити. Коли ми прийшли до Нього, ми прийшли. Наступне, ми повірили. Ми повірили в Нього. Нам потрібно зробити наступні кроки. Перше. Відмовитися від причини наших хворіб. Це є гріх. Треба чітко сказати ні. Щиро сказати ні гріхові. Гріх – це є розплідник отих хворіб. Він може бути різний, знаний, незнаний. Можемо десь його успадкувати. Ми не знаємо, чому так є в житті. Але якщо ми так все ж таки подивимося дуже добре, правдиво на своє власне життя, то ми знайдемо, що 99,9% хворіб ми самі собі знаходимо. А вже це все інше, це може бути винний хтось, але це дуже маленький процент. Але ми не шукаємо винного.
Ми хочемо бути здоровими, і ми забираємо причину – гріх. Щоб це відчути, розсмакувати, потрібно зупинити гріх, пішовши до сповіді. І тоді прийти до Христа по їжу, до святого причастя. І попробувати хоча б місяць жити в чистоті, без тяжких смертних гріхів. Попробувати один місяць так пожити. Уже, може, на другий, третій тиждень ви відчуєте зміни в тілі. Попробувати так пожити. І дуже важливо це зробити вчасно, бо наше тіло, якщо не вчасно почати лікування, як кажуть лікарі, ми не можемо вже вам допомогти. Бо це вже є нібито остання стадія. Є дуже добре вчасно, щоб знайти в собі силу їсти, пити. Попробуйте відчути ту чистоту від щирої сповіді зі щирим каяттям прожити 2 тижні, 3 тижні, дякуючи Богові за терпіння, яке маємо, за хрест, який несемо. Ви побачите, як Бог не матиме вибору вам відмовити. Кажу такі слова, може, ризикуючи про Бога сказати щось інше. Але я думаю, що Він такий і є. Він не може відмовити дару здоров'я, якщо все є добре. Якщо нема гріха, якщо є переоцінка тих небесних наїдків, якщо є переоцінка оцього земного життя і оцінка небесного, чи може Бог відмовити людині, яку безмежно любить? Не може. І я вас закликаю саме так вірити, пробувати, шукати різні варіанти, не тільки замолювати, бо це не то, ми мусимо вживу це робити, наживо з Богом, не молитвами, багатьма молитвами, наживо прийти, щоб не голодувати.
Повірити, щоб не мати спраги. Це дуже важливі два моменти. Божественна літургія, яка звершується, це є молитва всіх молитв, як кажуть святі отці. І ніхто і ніщо не вигадає більшої молитви, ніж Божественна літургія. Бо саме на ній роздається небесний хліб і небесне пиття, яке вгамовує потреби душі і потреби тіла. Попробуємо цей вечір прожити з думкою, що ми прийшли, що ми повірили, що немає іншої надії, крім Бога, а також, сестри і браття. Якщо є дійсно перешкоди, є гріхи, не шкодуймо їх в сповіді залишити. Відкривається зовсім інший обрій, зовсім інші дари. Ми не тільки зможемо для себе знайти відповіді, але також ми зможемо дарувати дар здоров'я близьким. І як добре мама все зробить, навіть якщо син не хоче, то Бог вислухає таку маму. І прийде той час, коли цей син буде вільний чи дочка від тих немочей, які інколи опановує зло таких людей на цій землі. Дякуємо Богові за цю можливість. Дякуємо Богові і довіримо Йому все. Видихаючи оце земне з грудей і вдихаючи це небесне. Христос воскрес!